Саша, скільки повинен заробляти чоловік, щоб тобі було комфортно з ним жити?
А отут я реально задумалась. Ну, мені, в принципі, байдуже, типу, скільки він заробляє для себе, в нього свій комфорт є. Він заробляє на свій комфорт, а конкретно на мене. Ну, якщо він оплачує квартиру, машину, продукти, базові потреби, то мені зарплатню в місяць від нього, ну, 2000 доларів.
2000 рахуємо, це десь він тисяч 5-7 повинен заробляти.
Да, щоб і свої потреби покривати, наші базові і мої окремо.
А як гадаєш, які в нього потреби базові є, на яку суму?
Базові потреби? Ну, там одяг, розваги його, його машина, спорт.
Ну, доларів 150, да.
Ну, ні, ну, йому десь, я думаю, вистачить десь, ну, 1500. Дві моїх, півтори його, і на сумісне десь півтори. Це, ну, десь 5-6, отак.
Ну, це десь 5. Да. Дякую. Дякую.
Хочу, щоб ви знали, що я не меркантильна. Сережа багато на себе тратить. Йому, видите ли, машина нова надо, да? Потом гітара надо, на якій він не грає, а рибалка, а рибалочка.
Хата надо.
Тих, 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 тих.
Гуляти, ходити їсти, їздити відпочивати. І це все за які кошти?
Тих, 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 тих.
Я не договорила.
Чекаємо ваших коментарів.